Як можна пояснити собі зміну в риториці президента, таку різку, буквально вчора він говорив, що ні, не на часі, і нібито ми закриваємо дискусію. Але, ну, це ж йде у розріз, у розріз з загальним баченням взагалі української демократії на Заході. Виходить, що Зеленський прикривається таким чином українською суспільною думкою, так? Поясніть, будь ласка.
Ну, я думаю, що зміна риторики відбулася лише формально, оскільки, ну, враховуючи соціологічні опитування, президентові важко йти супротив суспільного тренду. Виборцям, громадянам зараз важко, ну, пояснити такі складні речі, як легітимність влади, легітимність президента в дві тисячі двадцять четвертому році. Той факт, що, наприклад, Конституція не забороняє президентські вибори в умовах воєнного стану. І це дуже важливо підкреслити, бо багато дуже дезінформації. Є обмеження щодо парламентських виборів через вісімдесят третю статтю, а от щодо президентських місцевих прямої заборони дійсно немає. Але і враховуючи такі сценарії, мені здається, що, звісно, ж Офісом президента прийнято рішення поки не збурювати пристрасті, а зафіксувати тенденцію начебто несприйняття виборів і не на часі. Але це ж, давайте так, відверто скажемо, це ж не означає, що вони не можуть, не, не можуть готуватися, да? Вони ж можуть готуватися неформально, не публічно, негласно до виборів. Ну, давайте я вам приведу пару доказів. Державний реєстр, Служба державного реєстру зараз почала роботу щодо оновлення списків виборців. В ем зе ес проробляють питання щодо можливості відкриття додаткових виборчих дільниць в закордонному виборчому окрузі. Чи не є новиною той факт, що журналістами ходять чутки про можливе оновлення і ротацію Центральної виборчої комісії? Тоді у мене виникає питання, так само, як і у багатьох наших глядачів зараз. А про що це? Ну, про які події це свідчить? Чисто технічні? М, так витрачати гроші зараз на ці технічні функції, я вважаю, недоречним було б, якщо б виборів дійсно не буде. А тепер давайте, якщо проміркуємо політичну логіку. Уявімо собі, що ви ставите себе на місце президента Зеленського. У вас е, є якась народна підтримка зараз. Не факт, що через півроку вона буде влітку, тим паче осінню двадцять четвертого року. Не факт, що вона буде після умовного проміжного якогось компромісу чи перемир'я, чи припинення вогню. І поки є свіжа ще позитивна база для переобрання, чому б ці вибори ну, провести якомога швидше? А після виборів, вже в другий срок, наприклад, Зеленський, не оглядаючи на електоральний тиск, може собі при, ну, дозволити непопулярні рішення, особливо щодо компромісу. І, до речі, на Заході цей варіант могли б підтримати. Це моя особиста думка, вона спирається просто на певних аналітичних розрахунках. Зрозуміло, вона може не співпадати з чимось думкою, але, повірте, ну, подібне, подібна конструкція, вона, напевно, я впевнений, в головах тих, хто приймає рішення, існує.
Ви маєте на увазі тиск, ще раз, про вибори, про прийняття рішення про вибори, так?
Ні, я маю на увазі тиск про перемир'я, можливо, перемир'я і компроміс.
А, про, про перемир'я.
Зараз президент Зеленський, наприклад, не може собі дозволити, бо у нього все рівно є програма переобрання.
Угу. Так.
Уявіть собі, як ця ідея буде сприйнята зараз українським населенням. Національна впертість чи національна резистентність українського суспільства – це серйозна річ. Після переобрання він, у нього будуть розв'язані руки.
Так.
Він може собі дозволити непопулярне рішення, яке буде коштувати йому, наприклад, електоральної втрати, але ну, з точки зору логіки, наприклад, його особистої поведінки чи рішення, яке він прийме, воно було б в інтересах держави. Я говорю про гіпотетичні речі.
Добре.
Абсолютно.
Джерела «Української правди» теж підтверджують, що вибори таки плануються Офісом президента, залучаються політтехнологи, ведуться консультації. Глядачам рекомендую просто слідкувати за нашими новими публікаціями на сайті «Української правди». Як ви прогнозуєте зміну суспільної думки, коли Офіс президента вийде, ну, коли Зеленський вийде і скажуть про те, що вибори будуть? А, чи дослухаються до Зеленського? Так чи інакше він має підтримку. З одного боку, вісімдесят з чимось відсотків не хочуть вибори, з іншого боку, приблизно така ж кількість підтримують Зеленського. А ви кажете, важко пояснити, чому вони необхідні. От як зміниться суспільна думка? Чи не розколиться Україна в такий момент?
Давайте я вам наведу маленьку історичну аналогію і з приводу зміни суспільної думки. Пам'ятає, пам'ятаєте стамбульські перемовини в квітні, в березні-квітні двадцять другого року?
Так, звісно.
Там стояло питання щодо НАТО, щодо гарантій невступу України в НАТО. Один з елементів цього договору – нейтралітет. І е, почалася кампанія щодо мож... пророблення, да, тестування, як громадська думка це сприйме, і кількість прихильників НАТО почала знижуватися. Було таке? Було. Будь-який журналіст може перевірити ці факти, порівняти соціологію там, до лютого, наприклад, в лютому двадцять другого чи в січні двадцять другого і, наприклад, в травні. Ви побачите цю разючу зміну. Тому Змінити громадську думку теоретично можливо завдяки медійній кампанії, завдяки а, правильним меседжам. Тепер, дивіться, як починалась дискусія про вибори. Її ж ем, начебто інспірували наші міжнародні партнери, да, там своїми певними коментарями, то сенатори, то представники там громадського суспільства Європейського Союзу. І начебто дискусія ця була привнесена ззовні. І чому б зараз, наприклад, Офісу президента не спробувати задіяти цей сценарій, використати оцей міжнародний тиск в якості аргументації щодо там подальшої військової допомоги, наприклад. Да? Ну, насправді проблема легітимності влади двадцять двадцять чотири, вона існує і, і буде існувати, і вона буде, вона може стати дуже серйозним викликом. Тому це може бути пророблено і подано суспільству саме так. Я, але інше питання, наскільки українське там суспільство може змінити свою точку зору, це ще, давайте так, я, не, я тут буду дуже обережним, бо українці, особливо на виборах, можуть такі сюрпризи при, приносити через, після голосування на виборчих дільницях, що потім важко щось собі дорікнути щодо прогнозів.
Добре, а от питання, ви говорите, нелегітимності влади після двадцять четвертого року, якщо вибори не відбудуться, чи зможе Росія його використовувати у практичній площині? Я маю на увазі не порожні заяви Піскова, вони їх там щодня вистрілюють, а в міжнародному правовому полі, чи до Росії вже ніхто не дослухається? Наскільки так?
Е, запросто. Запросто.
Поясніть, будь ласка, поясніть.
Мало того, вони це будуть робити в своїх операціях впливу для пророблення громадської думки європейських і північноамериканських країн з метою, для яких демократія, свобода, вибори є важли... одною з найважливіших базових цінностей. Уявіть собі масштаб маніпуляцій, які може запустити Російська Федерація для цього. Ну, Ну, тут не треба буде навіть спеціалістом з політтехнологій, щоб не зрозуміти, що це просто шикарний шанс для Еф ес бе і відповідних підрозділів це робити. І повірте, в якості аргументу той Трамп таки може вийти на якомусь із мітингів в лютому і в березні і сказати, що а в Україні немає законно легітимного президента. Розумієте, тут яка причина? Юристи, думаю, нас зрозуміють зараз. В Конституції України вказано, що чергові наступні вибори президента України мають відбутися в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Крапка.
Тобто, на якій підставі, наприклад, ці вибори можуть не відбутися? Ну, наприклад, воєнний стан. Але якщо закон про воєнний стан змінити, а з указу президента України від двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року прибрати пункт про обмеження прав статті тридцять восьмої Конституції, це виборчих прав, то вуаля, вибори абсолютно на законній базі можна проводити. Навпаки, якщо хтось захоче ще заручитися рішенням Конституційного суду, а це буде спроба, найближчий час перевіримо мій цей прогноз, а я думаю, вона буде, то Конституційний суд, увага, ще й зобов'яже проводити вибори через оцю норму Конституції, про яку я вище зазначив. Мають бути проведені вибори будь-якою ціною. Ну, пролонгації повноваження президента потребують роз'яснення Конституційного суду. А які рішення може ухвалити Конституційний суд, мені тут важко сказати, бо я не уповноважений інтерпретувати Конституцію. Я буквально читаю ті норми, так само, як і ви, журналісти, і наші глядачі можуть відкрити і прочитати, і зрозуміти для себе. Тому потрібен буде однозначно висновок суду. І з цього моменту почнеться фактично оця правова тема легітимності влади, яку можна буде, до речі, пояснити суспільству, що, бачите, наприклад, військову допомогу Україні далі не будуть надавати, якщо не буде закону, принаймні законно обраного хоча б президента. З парламентом тут все просто, там чітка норма статті вісімдесят третьої. Там ти не, ти не, ніяк не обійдеш її, навіть якщо дуже хотілося, повторюсь. А президентські вибори теоретично провести можна. Інше питання, як їх проводити, бо виборча інфраструктура частково знищена, в державних списках, державних списках виборців, в державному реєстрі хаос, закордонний виборчий округ у нас від чотирьох до шести мільйонів виборців, як організовувати голосування, як захистити права військовослужбовців, персональні, їх, зокрема, персональні дані під час виборів. Я, наприклад, як спеціаліст виборчих кампаній, я вам чесно скажу, я не знаю відповіді на це питання. Я можу теоретично.
Але питання є. Розумієте, в чому справа? От, от навіть зараз от ми з вами спілкуємось, Макс Харт в чаті під цим відео пише: «Мій Нікополь декілька разів на день з арти та дронами обстрілюють. Хто піде на виборчу дільницю?» І це ж не єдиний такий коментар. І комусь треба буде дати на це відповіді. Якщо не вам, як політтехнологу, якщо не там заступникам Зеленського, комусь треба ж буде відповісти за це, на це.
Ну, я думаю, вони, так, може, інсайт вам поділюся трішки із того, що я чув, бо це буде, скоріш за все, спецзакон, спеціальний виборчий закон, я їх називаю інклюзивними виборами, да? Скоріш за все, це буде голосування в декілька днів, А, або використання методу поштового голосування, який там, ну, останній раз ми бачили активно його в Сполучених Штатах Америки, це поштове голосування. Але знову ж таки, як вберегти членів виборчих комісій, персональні дані, безпеку життя виборців, які прийдуть на виборчі дільниці, буде скупчення. Я не знаю, варіант голосування в підвалах, в укриттях, ну, це величезний знак питання, бо не в усіх містах, я впевнений, можна обладнати виборчі дільниці. І укриття сто відсотків, сто відсотків не можуть гарантувати безпеку життя. Розумієте, ми зараз так можемо дуже довго і багато говорити з пустого в порожнього, бо я думаю, що так само думають, як ми зараз, і депутати, коли дивуються з чуткам про... Бо їм треба буде голосувати всі ці норми, розумієте? Їм і в Офісі президента, я впевнений, йдуть дискусії щодо цього, бо вони також не хочуть брати на себе, не хотіли брати цю шалену гнітучу відповідальність за життя людей, які, ну, будуть в умовах виборчого фронту, вибачте, якщо так можна сказати, да, організовувати голосування наших громадян. Тому питання поки зависає, але я чомусь думаю, що ваші джерела ж підтверджують це, і мої джерела підтверджують повністю. Да, про питання масштабно проробляється, і воно продовжує, воно не зупиняється. Процес, ну, скажімо так, роздумів і процес підготовки до цієї виборчої кампанії не зупиняється.
А, скажіть, а можна якось пов'язати із процесом підготовки оцей галас інформаційний? Я не назву це скандалом, там, конфліктом. Можливо, це гойдалки, там Залужний Зеленський з одного боку, з іншого там Арестович свою програму публікує. Ем, взагалі, як сьогодні розвивається, чи приглушується цей галас, по-вашому, інформаційний? А, тут ще Хоменко виникає, генерал, якого знімають без е, погодження із Зеленським в Офісі президента. Тобто, е, я навіть не, не знаю, як все це сумувати, ну, типу, об'єднати, щоб поставити вам питання, але воно загалом, мабуть, про підготовку інших сторін і про ймовірну дестабілізацію в країні. Чи є ризик такий зараз і загроза в Україні?
Ну, як людина, яка, ну, може бачити цю медійну картинку саме так, да, я скажу, скоріш за все, воно пов'язано. Ну, це принаймні той очевидний висновок, який випливає. Чогось потрібно а, Залужного коментувати його статтю заступнику голови Офісу президента. Ну, не дивно, мені, наприклад, це було б дивно. Цю ж проблему можна було вирішити на рівні там міжособистісного, непублічного спілкування. Абсолютно, правда ж? Але ні, треба було, щоб Жовква вийшов і прокоментував, тим самим показавши суспільству, що? Про те, що президент незадоволений, ну, Далі знак питання. Далі коментар Безуглої з приводу дисертації, взагалі обговорення. Я взагалі не бачу цієї проблеми щодо Верховного Головнокомандування. Це нормальна річ, абсолютно звична річ написання дисертації, тим паче в такій справі важливій, як військова справа. Ем, до речі, наскільки відомо, Залужний раніше поступив в цю, да, на отримання цього наукового ступеня. Тому, да, це бажання, знаєте, випередити е, політичну ситуацію з боку Офісу президента наперед, ну, як мені здається, і підстрахуватися, що у Валерія Залужного, наприклад, немає політичних амбіцій. Я чомусь думаю, що людина, яка особисто знає Залужного, чи пов'язана, да, він зараз нам сто відсотків підтвердить про те, що у Залужного точно немає політичних амбіцій. Він професійний воїн, він професійний, відданий своїй справі е- вояка. Йому політика, це, знаєте, ну це як для мене балет, в якому я нічого не розумію. І або там мюзикли, яких я не вмію навіть дивити, ну, дивитися або слухати. Тому е, багато хто просто дуже хоч, хоче представити з боку Залужного, що у нього є політичні амбіції. Чомусь думає, що його будь-яка інформаційна активність – це якесь зло, яке приносить державі. Мені здається, це абсолютно хибні уявлення. Вони пов'язані з заздрістю, вони пов'язані з політичними кампаніями, які замовляються в тому числі і. Але одне неприємне, один неприємний висновок: вони всі шкодять безпеці нашої держави. Тому велике питання до тих, хто цим займається. Давно стояли танки під Києвом російські? Чи давно російський спецназ висаджувався біля аеропорту, вибачте? Коли ми говорили про єдність як важливу справу. Ну тепер, коли її, коли стало легше дихати комусь, політикам, журналістам, блогерам різним, експертам, якщо стало легко дихати, то згадайте, будь ласка, ситуацію березня-квітня і тричі подумайте перед тим, як займатися кон'юнктурними речами, які шкодять системі нашої безпеки.
Що ж, я дякую вам за відповідь. Олег Пастернак, політтехнолог, був на зв'язку. Дякую. То, виходить, готуємось до виборів, так чи інакше. Не публічно.
Не публічно так.
Дякую вам.